Всім привіт! З вами, як завжди, Golden Touch. Сьогодні я попробую змішати от такого зеленого лизуна і такого червоного лизуна. Ми побачимо, який колір вийде. Наприклад, мені цікаво. Ну, ми поїхали до експерименту. Так, давайте для початку відкриємо зеленого лизуна та червоного. Це завжди так для початку. І вилиємо наш червоний лизун в зелений. Все. Мені тебе жалко, пока. Все, я його більше не побачу. Да, я думаю, що треба ними перше потрясти так. Тепер я візьму їх на руку і попробую щось з ними змішати. Попробую. От я бачу, що вони вже тут починають якось контактувати. Вау! Це справді змішується. Це круто. Пока, червоний лизун. Пока. Блін. Так жаль червоний, блін. От бачите, зелений лизун в мене вже 2 місяці, і він вже липне до рук даже. Я б сказав, такий липкенький. Пахне він не дуже добре. Блін, це справді класно. Бачите? От що у нас вийшло. А щоб це відео не було таким нудним, я ще сюди запхаю кусочок жвачки для рук. Так, зараз попробую це зробити. Ну все, вроді наші лизуни як змішались, а я біжу, візьму чуть-чуть маленький кусочок жвачки для рук і теж її туди запхаю. Пацани, я приніс жвачку для рук, і тепер капець, коротше, з нею. Вона в мене простояла десь місяць, коротше, просто капець. Дивіться, яка вона в мене була. Тепер вона відривається. Фух, я теж не побоюсь. Кину її, давайте менший кусок. Подивлюсь, що вийде. Давайте. Раз, два, три. Пока, жвачка для рук. Пока, соплі. О, вау, вона так ніби як розтаяла. Дивіться. Я знаю, що вам, напевно, ніфіга не видно. Але це капець, просто дивіться, що це сталося. Це капець повний. Вау, він якийсь даже в два рази більший став. Ну, звісно, це понятно. Я його добавив, точніше, я в нього добавив ще одного лизуна. Да, це дуже круто. Наш результат мене порадував. А якщо на цій частині набереться 10 лайків, то я обов'язково кину наш цей лизун ще оцю жвачку для рук. Вот так от, якщо вам це відео сподобалось, то поставте лайк. Зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Дивіться, що в нас вийшло.
Коротше, не забувайте поставити лайки, підписуватись, писати свої класні коментарі. Вибачте, що відео майже таке без монтажа. Просто, будь ласка, я вас дуже прошу, напишіть якісь коментарі мені, щоб я на них міг відповісти, або хоча б якісь ідеї для відео. То що недавно, десь, ну, десь 2 години тому, я ходив по аптеках і шукав тетраборат натрія, щоб зробити нашого лизуна. Так от, я був в чотирьох аптеках і ні в одній не було. От такі в нас гавняні аптеки. Опозорі Тернопіль, у нас такі гавняні аптеки. Коротше, всім удачі, дякую, що подивилися відео. Всім удачі, всім пока.